Ти шкільний психолог, педагог чи фахівець допомагаючих професій? Хочеш почати практику та підвищити кваліфікацію, стати успішним психологом або коучем, створити свій бренд та бізнес, але не знаєш як, провести першу консультацію, та є страх працювати з клієнтами дорослими, є невпевненість перед проведенням сімейної психотерапії, давно мрієш про приватну практику, тоді запрошуємо тебе на курс, який стартує двадцять третього липня. Основи психологічного консультування та психотерапії. З чого почати приватну практику? На курсі ми навчимо відчувати клієнта, поділимося фішками, як працювати з запитами, техніками психотерапії, як розпочати приватну практику з нуля. Два місяці інтенсивної роботи, тридцять годин теорії та практики, десять годин групової роботи в колі однодумців.